Місто Амстердам по праву займає своє почесне місце в списку найцікавіших і найпривабливіших місць Європи. Давайте познайомимося ближче з оригінальною, затишною і гостинною столицею Голландії. Ми почнемо нашу подорож з будівлі Rijksmuseum на Музейній площі, місці, де можна знайти безліч культурних пам'яток, що прославили місто на весь світ. Художній музей національного мистецтва Rijksmuseum має найбільшу в світі колекцію з робіт голландських художників Золотого століття. За кількістю головних шедеврів його часто порівнюють із знаменитим Лувром. Унікальна експозиція, доступна ціна і легкий спосіб добирання приваблюють сюди мільйони туристів і просто цінителі живопису з усього світу. Сюди часто приходять з сім'ями, з друзями і коханими. За два кроки від Rijksmuseum на тій же найпопулярнішій в місті музейній площі в квітні 2016 року було відкрито музей сучасного мистецтва «Мокко». Музей відкритий знаними в країні галеристами Ліонелом Локкі і Кімом Локчісом, що за кілька років перетворили Мокко в всесвітньо відому пам'ятку з експозицією робіт Пікассо, Далі, Ріхтера та інших знаменитих художників. Сам музей розташований в приватному особняку Танхаусі в самому центрі Амстердама і вдало вписується в загальну архітектуру міста. Неподалік від своїх готичних побратимів розташований єдиний європейський музей, повністю присвячений темі діамантів. У музеї діамантів ви зможете зануритися в захоплюючу подорож по життєвому циклу діамантів від процесу їх формування і видобутку до огранування і полірування. В ході відвідування музею істотно розширюється пізнання про ці камені, їх кольори, розміри та інші цікаві особливості. Тут можна зануритися в світ блиску, коштовностей і дивовижної краси ювелірних виробів. Черга в музей завжди велика, тому краще подбати про квиток заздалегідь і придбати його онлайн. Для відвідування музею вам знадобляться знання англійської або ж супроводжуючий, який володіє цією мовою. Вивчаючи культурне життя столиці Нідерландів, неможливо пропустити музей Ван Гога, одне із найвідвідуваніших туристами місць поряд з млинами, каналами і квітковим ринком. Тут зібрано близько 200 картин і 500 малюнків майстра, а також його документи і листування. Крім того, в музеї виставлені роботи його сучасників і друзів Пікассо, Гогена, Моне та інших.
Якщо ви хочете трохи відпочити від музеїв і переключитися, можна відвідати різні музичні заходи в Концертгебау, будівля якого розташована на все тій же музейній площі і буквально перекладається як концертне приміщення. Концертгебау з його прекрасною акустикою вважається одним з найкращих концертних залів світу. Будівля являє собою двохповерхову споруду, виконану в стилі неоренесансу. Місто пронизане численними каналами, що представляють собою шедевр інженерної думки і надають йому особливу атмосферу. Канали були побудовані з практичних міркувань. Місто розташоване на 4 метри нижче рівня моря і повністю стоїть на величезних палях, вбитих в землю під товщею води. З самого початку свого зведення Амстердам відчував брак твердого ґрунту, тому для повноцінної забудови міста було прийнято рішення прорити канали, витягти з них ґрунт і використовувати його для будівництва насипних територій і зміцнення вулиць. Найпоширеніший спосіб познайомитися з каналами – це водна прогулянка. Рекомендуємо скористатися цим варіантом і в тому випадку, якщо ви опинилися в місті на кілька днів. Круїз по каналах допоможе скласти про місто перше враження і побачити з води основні визначні пам'ятки. Цей величезний будинок – колишній завод з виробництва пива «Хайнекен», закритий в 1988 році і більше не використовується як пивоварня. Його перетворили на інтерактивний музей Heineken Experience, присвячений історії створення відомого пива і процесу його виробництва. Круїзи по каналах Амстердаму – одна з найпрекрасніших розваг столиці. Екскурсії проводяться на річкових трамваях, човнах зі скляним куполом або спеціальному водному таксі. Під час таких круїзів можна побачити знамениті будинки на каналах – головну особливість міста. Через розвинену систему каналів місто часто порівнюють з Венецією, хоча тут їх значно більше, так само, як і мостів. Понад 100 років ці штучні споруди служать причалом для щонайменше 2,5 тисяч плавучих будинків. Тому, якщо вам захочеться незвичайного досвіду, обирайте життя на воді.
Велосипеди тут всюди, і це ще одна особливість міста. Амстердам називають велосипедною столицею Європи. Цей двохколісний транспорт є не тільки основним засобом пересування, а й способом життя. За різними оцінками, в місті їх налічується близько мільйона. Виділені широкі велосипедні доріжки, стоять спеціальні світлофори, всюди спеціалізовані парковки, на яких можна побачити сотні велосипедів. Така впорядкована система використання велотранспорту дозволить вам сміливо користуватися прокатом, якщо у вас є бажання побачити місто зсередини. Незвичайна споруда з башточками, що зовні нагадує замок, це вагова палата або ваг. На першому поверсі будівлі розташувався популярний у туристів ресторан-кафе «У вазі», в якому можна скуштувати страви національної та міжнародної кухні. Дружній клімат Амстердаму підкреслюється веселими, строкатими фасадами і елементами декору. Сонячне квітуче місто оповито святом весни. Канали, що біжуть удалину, яскрава вулиця, обрамлена щільною ошатною забудовою, затишні атмосферні закусочні, що тісняться вздовж каналів. Все це характерні пейзажі столиці Голландії. Мало хто знає, але Амстердам на сьогоднішній момент є світовим центром огранування дорогоцінних каменів. І у туристів є можливість познайомитися з цією галуззю промисловості, не виїжджаючи зі столиці. Діамантна фабрика завжди рада гостям, охочим дізнатися все про історію розвитку діамантового бізнесу.
Здається, що в Амстердамі просто неможливо щось сфотографувати, щоб в кадр не попав велосипед. 40% міського населення володіє цим видом транспорту і регулярно користується ним для поїздок. Велосипед – це головний учасник дорожнього руху, і тут все крутиться навколо нього. Його можна купити, взяти в оренду і навіть викрасти. Жарт, але трапляється і таке. Популярність їзди на велосипеді часто пояснюється доступністю, швидкістю руху і мобільністю. Приголомшлива своєю монументальністю будівля Королівського палацу знаходиться в самому центрі Амстердама на площі Дам. Це одна з головних історичних пам'яток міста. У дні, коли в палаці не проводяться державні прийоми, його можуть відвідувати туристи. Місто жваве і сповнене гостей. На головній площі Дам завжди активний рух в будь-який час року і доби. Крім велосипедів, неповторну атмосферу столиці становлять тюльпани і душевна вулична музика. Не варто забувати і про людей. Тут можна зустріти величезну кількість представників найрізноманітніших народів, що прекрасно уживаються один з одним. За різними підрахунками, в місті проживає близько 180 національностей. Найбільше в Амстердамі марокканців, турків, британців, німців та суринамців.
It's all that I am. Only you offer when you let it go. City lights lay out before us, and your warm full nights wrapped round my shoulder, and waiting for the day they feel. Happy birthday, happy.
Тут панує спокійна і тиха атмосфера. Човники, катери, що повільно пливуть в різні кінці міста, створюють враження розміреного життя. На вулицях чисто і прибрано, а екологія просто ідеальна. Приїжджаючи в Амстердам, потрапляєш ніби в казку. Карта зовсім не обов'язкова. Ви можете із задоволенням гуляти по чудових вуличках і плутатися в їхніх лабіринтах. Цікаво буде на кожному кроці. Відвідуючи місто, не варто турбуватися про проблеми зі спілкуванням і переживати, що ви не говорите на голландському. Переважна більшість амстердамців вільно говорить англійською. Нічні види Амстердама не менш чудові. Можна пройтися по спорожнілим мощеним вуличкам міста і відчути романтику величезних, заповнених світлом вікон. В цей час доби місто ніби оповите чарами. Красиве підсвічення будівель і містків зробить вашу прогулянку особливо затишною і теплою. А різнокольорові відображення в каналах подарують відчуття свята. Яскравим нічним підсвічуванням привертає увагу розкішний п'ятизірковий готель «Барбізон». Він знаходиться в самому центрі старого Амстердама, прямо навпроти центрального вокзалу в 5 хвилинах ходьби від площі Дам. Готельний комплекс нараховує 19 будинків 17 століття з прекрасною архітектурою і каплицею. Гостям надається приватна пристань для човнів, а також відпочинок класу люкс. Звідси до основних визначних пам'яток міста можна легко дістатися пішки або на громадському транспорті. Користується незмінним попитом також і китайський квартал Чайнатаун, що знаходиться неподалік. Туристичне життя Амстердаму не вщухає і вночі. На вулицях міста можна побачити натовпи молодих людей. У будні дні багато закладів в Амстердамі відкриті до першої години ночі, а танцювальні клуби і довше. Багато туристів прагнуть додати в свою скарбничку вражень автентичний ресторан The Grasshopper або «Коник», що знаходиться на кордоні кварталу Чайнатаун.
Поряд з іншими знаменитими пам'ятками Амстердаму варто відвідати великий універмаг Де Беєнкорф, що в перекладі означає «бджолиний вулик». Сьогодні це своєрідне місто всередині міста, в якому можна знайти все – від будинків відомих брендів до ресторанів. Мальовничі краєвиди каналів і велика кількість води звертають нас до історії виникнення міста. У 1204 році місцеві жителі вирішили побудувати дамбу на річці Амстел поруч зі своїм рибальським селом, щоб врятуватися від постійних повеней. Так і утворилася назва міста – Амстел. Це назва місцевої річки, а дам означає дамба, побудована для заснування міста. До речі, Амстел в перекладі з давньогерманської звучить як «простори з великою кількістю води», що цілком відповідає міському ландшафту. Амстердамські канали розтягнулися на 100 кілометрів і являють собою систему, зараховану до пам'ятників всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Вона об'єднує близько 90 островів, на які поділене місто. Через канали столиці перекинуто понад 1500 мостів. Примітно, що вони закриті для судноплавства, тому що високі хвилі від великих суден розмивають береги, що небезпечно для старовинних будинків, які, власне, і формують знамениті види міста. Тут можна гуляти по численних набережних, насолоджуватися водними екскурсіями або присісти де-небудь, щоб помилуватися пристанню. Канал Шпігельграхт знаходиться в самому центрі Амстердаму. На його берегах можна знайти безліч антикварних магазинів і художніх галерей, тісно притиснутих один до одного своїми дивно красивими фасадами.
Одна з найбільш жвавих площ столиці – площа Лейдсеплейн, знаменита своїм міським театром. Будівля виконана в стилі неоренесанс. Стіни, увінчані вугільно-чорними загостреними дахами, видно здалеку. У цьому куточку Амстердама знаходяться різні клуби, театри, кіно, магазини і арт-кафе. Столиця Нідерландів володіє широким вибором громадського транспорту. У трамваях і автобусах завжди є вільні місця, адже багато жителів вважають за краще пересуватися на велосипедах. З цієї ж причини в місті не буває заторів. Пороми і метро досить популярні, адже вони можуть доставити пасажира не тільки в будь-яку точку столиці, а й в передмістя. Трамваї міста швидкі, маневрені і можуть обігнати навіть автомобіль. Для подорожі по центру і околицях це може бути значно комфортніше. Багато маршрутів закінчуються на центральному вокзалі, що дуже зручно для туристів. Пересуваючись на своєму автомобілі, пам'ятайте, що в цьому місті не існує безкоштовних парковок для транспорту. Неможливо побувати в Амстердамі і не відвідати хоча б одну екскурсію. Компанії, що пропонують водні тури, зустрічаються на кожному кроці. Завдяки такій екскурсії можна відчути характерний шарм столиці, а також насолодитися прекрасними видами. Зазвичай такі прогулянки охоплюють найцікавіші місця міста, а гіди розповідають цікаві факти про його історію та мешканців. Канали і протоки в цьому місті є чітко спланованою павутиною. Вони перетинають один одного, розходяться, а потім знову зустрічаються.
Катери пересуваються повільно, так що ви встигнете не тільки все розгледіти, але й зробити прекрасні фото. Маса приємних вражень і спогадів вам забезпечена. Пропливаючи під мостами і вздовж мальовничих вуличок, ви зможете помилуватися оригінальною архітектурою будинків. Багато старих вуличок в історичному центрі повністю складаються з подібних споруд. Це досить вузькі багатоповерхові споруди, настільки щільно притиснуті один до одного, що практично зливаються воєдино. Але кожен з цих будинків має свій оригінальний фасад, адже будь-який господар бажає відзначитися, показати своє багатство, рід занять або професію. Фронтони дахів приваблюють незвичайними формами і численними прикрасами. Надщільна забудова також перешкоджає руйнуванню цих архітектурних витворів. Відправляйтеся в Амстердам в будь-який час року. Ландшафт міста змінює своє вбрання в залежності від погоди і сезону. Тут можна придбати насіння тюльпанів, порадувати себе випічкою з кавою, придбати традиційні дерев'яні черевики і спробувати головне місцеве блюдо – малосольний оселедець. Але будьте обережні з дозволеними тут травками або ж випічкою, що містить коноплю. Рекомендується зупинитися ближче до центру, щоб цілком і повністю зануритися в голландську автентичну атмосферу і не витрачати час на поїздки в громадському транспорті. Чисті, охайні райони Амстердама не приховують в собі жодної небезпеки. Куди б ви не спланували свою прогулянку, ви обов'язково знайдете щось незвичайне і цікаве. Амстердам вважається одним з найбезпечніших міст Європи. Люди тут доброзичливі і спокійні. Більшість говорить трьома і більше мовами. Канал Херенграхт, назва якого перекладається як «канал панів». На набережних Херенграхт ви знайдете безліч монументальних особняків і інших визначних пам'яток, які приваблюють сюди велику кількість бажаючих насолодитися архітектурою, покататися на човні або поніжитися в променях сонця на набережній. Практично кожна споруда на берегах цього каналу має свою багату історію і своєрідні елементи оздоблення, виконані в стилі бароко і класицизму. Біля цих чарівних будинків хочеться затриматися і зробити фото. Зараз в більшості з них розташувалися офіси банків, страхових компаній і культурних установ, серед яких відомий інститут Гьоте.
Херенграхт дає відчути дух Амстердама, як він є. Це місце наповнене спокоєм, умиротворенням і любов'ю. Тут панує благополуччя та мирне життя. Амстердам – це чарівний куточок світу, який хочеться вивчати без зупину. Побувавши тут хоча б раз, ви обов'язково закохаєтесь в це компактне, затишне місто. Його символами є не тільки тюльпани і млини, а й знамениті сири і пиво. Тут є музей Рембрандта, морський музей і навіть музей мікробів, а також зоопарк, якому 180 років, і найбільший в Європі блошиний ринок. Амстердам славиться своєю свободою, і багато туристів приїжджають сюди, щоб спробувати заборонених в інших країнах розваг. Та в гонитві за мізерними розвагами вони часто можуть втратити його справжнє зачарування, що причаїлося в чудовій старовинній архітектурі, вузеньких вуличках, човнах, що плавно ковзають по каналах, і морю дивовижних квітів. Прогулюючись по столиці Нідерландів, можна помітити ще одну безперечну відміну цього міста від всіх інших. Будинки тут стоять з деяким нахилом, і цьому є ряд причин. Оскільки місцевість Амстердама дуже болотиста, то, як ми вже говорили, всі споруди зводились на палях, заритих глибоко в землю на кілька метрів. Якщо зараз в будівництві використовуються бетонні палі, то в минулому закопували звичайні дерев'яні колоди. З плином часу вони піддавалися гниттю і будівлі хилились у бік. Якщо туристам з інших країн проживання в перекошеному будинку здається небезпечним, то корінні жителі вже давно до цього звикли. Будинки в Амстердамі розташовані впритул один до одного, що дозволяє їм довше утримувати рівновагу. Ще одна причина кривостоячих будинків – це просадка одного з будинків групи в результаті ремонту, так що всі будівлі починають хилитись в сторону один за одним. Хоча є й куди більш цікава версія нахилених вперед фасадів. Саме кривизною господарі намагалися виділити свій будинок серед сусідських. Адже навіть незначно висунутий особняк приверне більше уваги, ніж той, що стоїть прямо. Як правило, власники намагалися прикрашати тільки фасади верхніх поверхів, так як нижні могла підтопити вода.
Колоритна архітектура міста стала візитною карткою не тільки Амстердама, але і всієї Голландії. Її унікальність полягає в довершеному поєднанні середньовічних споруд і сучасних будівель зі скла і бетону, наявності цікавих деталей, інсталяцій і об'єктів мистецтва. Одним словом, місто зуміло зберегти свій первісний вигляд з моменту створення і до наших днів, чого не можна сказати про природний ландшафт міста, повністю витіснений урбанізацією. Тут багато дивовижних дрібниць, що створюють неповторну чарівну атмосферу, про яку так багато говорять ці щасливчики, яким вдалося побувати в цьому оазисі свободи. Амстердам – це чудове і своєрідне місто, що безсумнівно варте вашої уваги.